Да?
Розкажіть, будь ласка, ви бахмутяни, так?
Так.
Так.
З цією чудовою сімейною парою ми зустрілися в Одесі. А представтеся, якщо можна.
Я Євгенія Скирда.
Ігор Скирда.
Дуже приємно. Як довго ви в Одесі знаходитесь?
В березні 17-го ми переїхали.
Цього.
17?
Ні, 17
17-го,
А,
березня
да.
березня,
А до цього були у Дніпрі.
24-го року.
17 березня цього року, да, ви
Так.
Так.
приїхали? Да, зрозуміло. А коли покинули Бахмут?
У квітні 22-го.
У квітні 22-го.
22-го, да.
Які останні ваші спогади про Бахмут? Що ви бачили?
Та це важко було. У мене дуже хворів батько, потім ковід, смерть, похорони, потім ну, така психологічна важка обстановка. Зібралися і поїхали тимчасово, як нам
Як ми всі.
Да, з надією, що скоро додому повернемось.
завіряли нас тимчасово. Тяжко 9 годин їхали до Дніпра, чогось так велика пробка була. Ну, залишилися в Дніпрі з надією повернутися в рідне місто. Ну, як всі наші переселенці, як всі наші бахмутяни.
Бахмутяни. А у мене, знаєте, яке останнє? Це я ще коли там, у червні, ну, була можливість поїхати додому, якісь там речі забрати, такі більш необхідні. А ще залишалися сусіди, які, ну, дивилися, тут квіти поливали ж тоді. І коли я вже до перевозчика йшла, а сусід прийшов мене проводжати, ключі йому віддала. І він каже, що ти прийшла, обняла стіни, зробила. Я кажу, так.
І свою колекцію орхідей.
Все, це було останнє.
Да. І колекцію орхідей.
Ну да, орхідеї, да, таке що.
Що зараз з житлом, знаєте?
Його
Зруйновано повністю десь там з якихось паблік.
скрін відео зробили.
Да, то есть було, мабуть, було трошки спочатку часткове руйнування, а потім побачили, що мало того, що руйнування, ще й вигоріло, то есть там вже.
Який це район Бахмута?
П'ята школа незалежності, це частний будинок.
А скажіть, яке ваше улюблене було місце в Бахмуті? Де ви любили бувати? Яке згадуєте найчастіше? Ну, що дом, то звісно.
Ми подорожували, ми любили, у нас 15 байдарочних походів, ми Святогірськ, ну таке, да, Бахмут це дуже багато і в Бахмуті місць, але ми приверженці відпочинку на свіжому повітрі, на природі, таке.
Ми любили на природі відпочивати. Десь за містом.
Зрозуміло.
Так.
От ви знаєте, я дуже часто думаю про те, да, ми всі розкидані цілим світом, ми безхатьки, у нас дуже багато таких приводів для суму. Але, мабуть, не треба ставити життя на паузу, ми не знаємо, коли це закінчиться. Якось треба жити, за щось чіплятися. Я трошки там краєм вуха почула, що у вас така щаслива подія сталася, що ви... Це цим літом?
Так, от 11 серпня.
Серпня. 11 серпня ось.
А, ви ще новоспечені, да,
Да, так.
Так.
новоспечені бабуся і дідусь, знайомтеся.
Тому це така подія, яка, мабуть, ну, підвищує, тримає нас. А то, що спогади, ну, спогади завжди будуть, звісно. Ну, бо, як кажуть, біль, вона не уходить, вона пригасає, притупляється, так.
Пригасає трошки.
Вона, ну, назавжди залишиться. Це ж все життя було.
Це була одна з причин переїзду до Одеси, бо тут діти, тут
Бо чекали хто? Онук, онучка?
Онучка.
Онучка.
онучка, ну це, знаєте, це навіть сюрпризом. Ми приїхали, вони кажуть, ось вам листівочка від онучечки.
Ой, яке чудо,
<laughs>
Так.
яке диво.
І ще цікаво, ми навчалися тут, у Одеському пединституті, а потім переїхали, ну, до чоловіка у Бахмут.
Угу.
І от зараз ми знову сюди повернулися.
Угу.
І таке коло якесь.
Це ваше студентське місто, да? Це завжди дуже так зворушливо.
Так, так.
Ми любимо повертатися в такі місця, де прийшла наша молодість, найкращі роки. Ну, це, мабуть, тримає, да?
Так,
Тримає, так.
Ви працюєте?
стимулює, тримає.
Так, працюємо.
Так, ми бюджетники, ми центр туризму, дитячо-юнацька спортивна школа є.
Ага.
Тому ще тримаємось на плаву, працюємо з дітками в режимах, ну,
Онлайн.
Так, онлайн.
у нас змішаний режим, у нас є діточки і
В Одесі є? Займаєтесь в Одесі з діточками?
в Одесі намагаюся зібрати групу, а так у мене теж розкинуті, ну там, ви ж розумієте, коли виїжджали з Бахмуту, у мене було 54, я директор спортивної школи, у нас було 54 працівника. А зараз у нас осередки в Дніпрі, в Києві, в Вінниці, ну,
Ми з вами зараз будемо повторювати рухи, ну, на нашій презентації, скажімо так, да?
І там працюють офлайн ваші тренери, да, працівники?
І створимо наш спільний код незламності українців та бахмутян.
так, так. А ви бачите, що публікація про сумоїстів, про наших,
Так, да,
Отже,
це дитяча юнацька спортивна школа, пауерліфтери наші, ну так, де змогли, там і зупинились, де пішли на зустріч, де саме ж важке втратили ми таку шикарну базу, а тепер її знайти.
перший наш код в нашому коді, перше це єдність. Да? Ми всі єдність. Ну, мені важкувато, я думаю, що ви всі бачите, да? З мікрофоном. Єдність, так? Ми всі єдні.
От де змогли, знайшли, там ми працюємо.
Ми всі мудрі, мудрість, так? Мудрі.
Ну, наш центр туризму ще працює, тримаємося, ну,
Ми всі в чому? Всі хочемо чого? Ми всі
А от
онлайн.
хочемо миру, миру, миру та злагоди в нашій країні, в наших родинах.
зверніться до бахмутян, що вони можуть, от як ви можете їм допомогти, може щось якось розрадити, щоб вони не зациклювалися на своєму горі, а що ви можете дати, куди їх запросити, от ви працюєте, що ви можете для
Людяність, да? Людяність, людяність можна долоньки показати. Ми відкриті завжди для всіх, один для
І, ви знаєте, я
бахмутян зробити?
одного.
дав об'яву в групу нашу бахмутську, я готовий співпрацювати з нашими дітками, вирішено питання з керівництвом стадіоном «Динамо».
Гостинність, а коли ми відкриті, ми завжди раді бачити один одного. І сьогодні ви, коли спогади свої літні називали, да, ви що казали? Що
Я
В Одесі, да?
багато було теплих зустрічей, да, а ще ми мужні, да?
готовий в Одесі, да, безкоштовно, будь ласка, пусть дітки з батьками приходять, будемо займатися і трошечки
Мужні, бо ми сміємося, незламні. І
ставати в те русло, в якому ми раніше були, і немножко відсторонюватись від таких ночей, які крайні
Ага. Вже дві ночі у
Останні
дві
нас, да.
дві ночі.
ночі. Да.
Да, це було.
Ну і взагалі, ось коли от такі заходи, то повинно, щоб бахмутяни приходили, зустрічались, поспілкувалися, мабуть, якісь знайомі обличчя побачили. Тому я б побажала, щоб було більше бахмутян на таких масових.
Угу. Ми зараз знаходимося на святкуванні Дня міста Бахмута у місті Одеса, у парку Шевченко. Ми говоримо про це. Так, це дуже приємно. А скажіть, от ми зараз пустимо так стрічечкою, рядочком ваш телефон. Вам можна зателефонувати, щоб діти, ну, батьки, да, який телефон?
Можна зателефонувати, да. 050 178 66 26.
Угу, дякую.
Скирда Ігор Володимирович.
Легка атлетика.
Легка атлетика.
Да, супер. Скажіть, ми повернемось до Бахмута?
Ну,
Дуже сподіваємось, дуже сподіваємось, дуже хочеться. <laughs>
будемо мріяти, що нам залишається.